Добре, електронні документи законні та безпечні. У третій серії ти мене в цьому переконала, і мій відділ вже працює з новими інструментами, але помічаю опір серед інших колег. Можеш підказати, як долати цей супротив?
Це дуже важливе питання. Підбираю поради компаній, які пройшли цей шлях.
Зміни завжди непрості. Для когось це виклик, для когось нові можливості. Тому ми намагалися зробити цей процес максимально легким та комфортним для усіх колег, щоб перехід на електронний документообіг не асоціювався з труднощами, а лише з позитивом, модернізацією та легкістю.
Загалом процес цифровізації на початку, мені здається, сприйняли дещо насторожено, оскільки не до кінця розуміли, які зручності в майбутньому колеги будуть з цього мати. Тому в пілот ми пішли з найбільш сміливим адміндепартаментом, а далі вже поступово масштабували процес на всі інші підрозділи. Наразі у нас 100% підрозділів компанії працюють з електронним документообігом.
А без Generation Gap у нас, звісно, не обійшлося. Були ті, які говорили, що я радше довіряю шафці з папками, аніж вашій електронній хмарі. А були ті, які ще тижнями зберігали на своєму столі стопку з паперами. Хоча потім вони жартували, що ця стопка з паперами нагадувала радше якийсь сувенір з минулого, аніж реальний інструмент в роботі.
Головне – продати працівникам, яку саме проблему вирішує той чи інший цифровий сервіс. Як тільки вони на собі відчують полегшення в певному робочому процесі, будуть приймати всі зміни без жодного супротиву.
Ми ж розуміємо, що люди діляться на різні типи: є візуали, є аудіали, кінестетики. Тому ми ще розробили для аудіалів подкаст, який дає можливість поза робочим часом або в процесі робочого часу, працюючи там з якимись таблицями, ще прослуховувати подкаст, де є дві ролі, є ведучий, є експерт, який розказує, як працювати і для чого це потрібно, і чому це ефективно.
Цього року ми зробили таку внутрішню премію в компанії, ось де по 5 номінаціям відзначили найбільш активних та найбільш продуктивних користувачів нашої системи. Ну, наприклад, була номінація «Мобайл-лідерка року», тобто це колега, яка найбільше документів погодила і підписала через мобільний застосунок електронної системи документообігу. Ось також у нас була номінація «Блискавка електронного документообігу». Це колега, яка найшвидше опрацьовувала документи за останній рік. Відповідно, колеги відчули свою залученість.
Не думав, що цифровізація може бути настільки цікавою. А що робити з новими працівниками? Їх же теж треба якось ввести у діджитальний курс.
Шукаю компанії з найкращими практиками.
Ми підійшли комплексно до цього питання і подумали про те, що будь-який новий працівник, який приходить в компанію, він має мати змогу ознайомитися з можливостями автоматизованих процесів. Відповідно, ми вже почали впроваджувати в корпоративний електронний університет певні навчальні курси, до прикладу, про основи використання електронного документообігу. І далі плануємо ці курси інтегрувати в адаптаційну програму нових працівників для їх проходження у випробувальний термін.
Для того, щоб люди більш швидко прийняли наші умови і більш лагідно входили саме в роботу, ми зробили на Ютубі канал фірмової мережі, куди почали викладати, накопичувати там наші відеоролики. Кількість питань зменшилась у рази. А ми зі своєї сторони по кількості переглядів розуміємо, скільки справді людей подивились ролик і освоїло саме новий функціонал.
Слухаю і розумію, що цифровізація – це не лише про технології, а й про людей. Але як зробити, щоб усім у компанії було комфортно?
Ось поради від експертів, як зробити перехід більш легким та залучити всю команду.
Якщо в компанії вже впроваджена система KPI, то ЕДО потрібно виводити окремим показником. Чому? Це в першу чергу дозволить спеціалісту розуміти, що від нього хочуть і яка ціль компанії в цілому.
По результатам там якогось періоду, там півроку, рік, ми робимо велику презентацію, ми говоримо, хто був задіяний в цьому проєкті, ми розповідаємо, що було, які були, наприклад, складності, що це нам допомогло, як тепер простіше побудований на місці робочому там бізнес-процес, і говоримо, хто приймав участь, то це також надихає працівників.
Ми запровадили періодичні тренінги, воркшопи в компанії, де ми ділимося досвідом. Очевидно, кожна система отримує певні оновлення з періодом часу. Ось і ми ці оновлення завжди презентуємо нашим працівникам в письмових комунікаціях з корпоративного порталу. Ось, і також ми там раз на рік або раз на півроку проводимо воркшопи, де презентуємо нові фічі, новий функціонал. Ось, і є можливість обмінятися досвідом зі своїми міжпрацівниками.
Ну і зворотній зв'язок. Ми завжди давали зворотній зв'язок нашим спеціалістам, тому що для них є це дуже важливо. Це є предметом простих розмов навіть на коридорі, там, розмови в чаті, будь-що.
По-перше, команда відчуває, що ми їх готові слухати і чуємо. Ось, а по-друге, для нас це важливий фідбек, оскільки, ну, хто як вони найкраще розуміють, як той чи інший процес в робочому режимі має там відозмінитися, або що треба де підналаштувати, щоб дати максимальну ефективність.
Ми зрозуміли, що реальним інструментом є не технології, а люди. Коли ти допомагаєш колегам, ти адаптуєш їх до нового процесу, показуєш, що це дійсно суттєво і легко, тоді будь-які зміни стають легкими, адаптивними та прийнятними для всіх і будь-якого покоління.
Так багато нових ідей та практичних порад. А з партнерами можна так само легко працювати, бо я знову отримав повідомлення від контрагента. А давайте все ж таки підпишемо у папері.
Підбираю найкращий досвід компаній, які мотивують партнерів на цифрові зміни, а також знають аргументи та дієві інструменти для їх цифровізації. Поговоримо про це у наступній серії.
Дякую. Стільки корисної інфи, треба пройтися прогулятися, аби це все переварити. І одразу рушаємо далі.